Вітаю вас вже у зимовому випуску програми «Народний репортер». Протягом тижня темою номер один, як нерідко це буває, стали дороги. Ті ями, на які ви натрапили, ми покажемо в ефірі, а інших водіїв просимо бути обачними та обережними. Справжня пастка, яка вшир займає смугу руху, утворилася на вулиці Надії Алексєєнко. А на вулиці Святослава Хороброго ви помітили підозрілі тріщини, які з'явилися навколо люків прямо на проїжджій частині. А це вулиця Симона Петлюри, приватний сектор майже у центрі міста. Місцевий мешканець пан Ярослав, якого, як і інших мешканців, турбує стан дороги, вирішив поділитися власними знімками. Протягом тижня у Дніпрі відбулися і інші події. На вулиці Янтарній лінії електропередач влаштували фаєр-шоу. В одному з будинків на Слобожанському проспекті дали опалення, але трапилось лихо.
Это еще кипяток, жесть.
А в одному з гуртожитків Дніпра, де мешкають вимушені переселенці, досі немає опалення.
Плохо. У нас вот теперь, например, в общежитии до сих пор отопление не подключено. Вообще еще не включали даже. Поэтому я переселенка. Северодонецк, Луганская область.
Після масованого ракетного удару, який армія РФ нанесла 23 листопада, майже вся країна на деякий період лишилась без світла, води, опалення та зв'язку. Оперативно у всіх регіонах почали розгортати пункти незламності. У Дніпрі їх функціонує значно менше, ніж у Києві. У списку з адресами таких пунктів була вказана і школа номер 79 на вулиці Академіка Лазаряна. Однак, коли люди почали шукати там тепло та зв'язок, побачили отаке оголошення.
До уваги мешканців мікрорайону. Поки що на території НВО номер 79 ні бочок з водою, ні пункту незламності ніхто не розгортав. Проте, коли вони з'являться, інформації ніхто не надає. Адміністрація.
Мешканка Дніпра пані Марія після декількох діб без світла, опалення та води зробила тематичний відеоролик та поділилася із нами. Таким чином, мешканці звертаються до місцевої влади, аби та пішла на зустріч при закупівлі генераторів. Наприклад, як це зробили у Львові, де міська влада компенсує 50% вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоквартирних будинків. А після того, як деяким дніпрянам повернули світло і відповідну воду, це їх дещо вразило, наче не вода, а Кока-Кола тече з-під крану. І на вулиці Святослава Хороброго, 26, кілька днів поспіль водою заливало підвальне приміщення. За словами громадян, комунальники не приїхали на їхній виклик, боролися самотужки.
Часа на 40 минут выключал. Вот, 90 ведер вычерпал, блядь. А пуленка не выдержала, плитка оказалась, лопнула нахуй пополам. Утром уже должен был, час назад уже должен был приехать сюда в эту аварийку там разбираться. Ну что за херня?
Біля гімназії номер 3 на вулиці Гулі Корольової впала частина теплотраси. Але попри всі складнощі ми витримаємо, і це ми доводимо щоразу. Мешканці пристосувалися до нових викликів і так запасаються водою.
Вообще надо понять.
На цьому ми завершуємо. З вами був Народний репортер. Нагадую наші контакти та сторінки у соціальних мережах. Побачимось наступної п'ятниці.